До повномасштабного вторгнення російських військ на територію України Віталій Синенко працював лікарем-педіатром, викладав в університеті, був кандидатом медичних наук, чудовим спеціалістом по ембріології і просто хорошою людиною, сином та батьком. Він загинув дві тисячі двадцять третього, будучи бойовим медиком на фронті під час евакуації поранених. Відкриття дошки пам'яті загиблому воїну, начальнику медичної служби, відбулось в Одеському навчальному закладі, де колись навчався Віталій.
Він був чудовою дитиною, просто чудовою. Це світле сонечко було. Добрий, чуйний, вихований, завжди приходив на допомогу. Коли він сказав, що він буде педіатром, я зрозуміла, що це саме його професія, що він любив дітей, любив життя. Душа щемить від болю, що саме так склалося, що він такий молодий пішов в життя.
Досі оговтатись від смерті свого сина не може батько Віталія, Володимир Іванович, який, ледь стримуючи сльози, ділиться спогадами про свого героя.
Ну, що з дитинства його відрізняло, це нетерпімість до несправедливості, до брехні. Він це завжди болісно переймався. І тому, як почалась війна, він не міркував, а навіщо це мені? Наприкінці двадцять другого року отримав п'ять днів відпустки. Він приїхав до нас додому. Ті п'ять діб промчались, і ми прощаємось перед хатою. І я кажу, бережи себе. Він каже, все буде добре. А добре воно, на жаль, не сталося.
Будучи сином батьків-лікарів, Віталій побудував власну успішну кар'єру медика, але з повномасштабним вторгненням він все покинув і подався рятувати тих, хто боронить Україну. За рік він загинув і сам на полі бою під Бахмутом. Евакуаційний автомобіль попав під обстріли. За свою службу та відданість українському народові Віталій Синенко посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького за мужність. Вічна пам'ять герою.